Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Вовчанськ, Харківська область, що заважає припинити обстріли і що заважає захистити жителів від російської агресії взагалі. Так. Бідний Вовчанськ. Ворог чомусь вибрав Вовчанськ як жертву. От тут у нього така дійсно жорстока людина, це російський керівник, оце їхній, це, напевно, що Путін. Саме спрямована агресія. От, на Вовчанськ. Обрана. Це спеціально, це видаються накази руйнувати, обстрілювати, щоб домівки, це спрямовано на цивільних людей. Так, це такий в нього як шлях агресії, тобто вони по землі не можуть наступати, а вибрали таку війну, вогонь, обстріли, руйнування. Бідний Вовчанськ, тут треба щось чинити, робити. Ну, вдасться захистити Вовчанськ. Угу. Тут вийшла карта, що мрії здійсняться, обстріли мають припинитися, і ворог буде під ураженням. Саме територія, з якої обстрілювали Вовчанськ, вона буде під вогнем, мирним вогнем України. І росіяни змушені будуть відступати від кордону, і цим Вдасться врятувати Вовчанськ. От. І ще відкриються шляхи до Вовчанська, щоб надавати гуманітарну допомогу, щоб була змога врятувати людей. І, ну, взагалі там відкриються шляхи до Вовчанську, бо так є небезпека. Це дуже добре. Так, і буде відновлення, відновиться Вовчанськ. Тут скористаються такою ситуацією. Тут зміниться. Тобто те, що зараз росіяни роблять із містом Вовчанськ, все зміниться з ніг на голову. Тобто ми, українці, будемо таке робити і з ними. От. І таким чином нам вдасться закрити, захистити Вовчанськ, щоб ворог відходив і не міг більше робити обстріл. А вони так намітилися, от у них всі накази, плани, це не тільки там хаотичні якісь обстріл, це планомірне знищення міста. Це дає сам Путін цей наказ на Вовчанськ. Так. І, і в самому місті стане військо України, і е, звідси почнеться, я так розумію, вогонь. От так, військовим вдасться відігнати росіян якомога далі і постійно їх тримати під вогнем, щоб вони не могли е, обстрілювати Вовчанськ. І взагалі я хочу це все забрати, заперечую. Заперечую. Буде видно, як відступлять, відступ, будуть відступ робити вони від кордонів. Буде так. Заперечую. Ну, вже не так їм буде це все просто і легко. Росіянам буде дуже важко. Тут зміниться ситуація.
Ну, от якийсь період важко добиратися. Одна якась дорога до міста дуже небезпечна, між вогнем. От, це все я заперечу. А тоді припиниться обстріл. Буде мирне небо. От, військові будуть захисти. Тут взагалі перемога. Тут щось будуть робити із росіянами. В них буде поразка. Більше Вовчанськ не, мо... не, не буде як жертва. Тут буде перемога, і в Вовчанську буде дуже багато військових України. Я прошу вищі сили, допоможіть припинити обстріли міста Вовчанськ. Перекриваю, перекриваю. Відвертаю на віки вічні всі росіян від Вовчанську. По іншим шляхам пускаю. Більше не може ворог чинити злочини в Вовчанську. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відступають росіяни від кордонів з Україною. Так, мирне небо і Феміда прийде до Вовчанська. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над Вовчанськом, відвернути росіян і взагалі одвести, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, уламки, кулі, дрони, всю можливу зброю, що росіяни застосовують по місту. Відвертаю і повертаю їм назад. В них все це на голови впаде і буде їм лихо. Буде так, буде так, буде так. І прошу захистити наших військових і цивільних людей, щоб більше не, з, не змогли ніякі агресивні дії росіян вбити цивільних людей у Вовчанську, військових України, де буде надійний захист, силою захищаються. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога на віки вічні, де відновиться інфраструктура міста, будівлі, будинки, все, що зруйновано, все відбудується. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть захистити Вовчанськ від постійних обстрілів, надати захист цивільним людям, силу і допомогу відновити їхнє житло. Буде так. Да буде все сказано, здійснено.
Прошу, допоможіть мені, будь ласка. От, тут проведуть військові таку операцію, що ворог буде змушений відходити, і його оця е, ідея, що місто як е, їхнє, от, вибране місто, і вони от планомірно руйнують місто, ця ідея в них припиниться, вони не зможуть більше цього робити. Буде так. Дякую за увагу.